Эй, всем привет, з вами Mr.Dimiurig і Боб Нуб. Боб. Боб. Хватит рубить дерево. Давай, давай, іди сюди. Ой. Боже. Боб, і ти не стидно це. Привет, привет, поздоровався з усіма, все нормально. Що? Що будемо делать? Добуваємо дерево, давай. Добуваємо дерево, потом поставимо верстак, скрафтим кірочки і підемо добувати камінь, правильно? Правильно. Боб. Давай, давай. Добуваємо. Потом построим дом. Думаю, в пещерке десь прикінтуємося, може. Та й буде все нормально. Але хавчик теж нам треба буде, там корови, бачив, бігали, так що. Так, давайте. Ой. Ну, ти вже скрафтив оце, да. Сейчас кірочку скрафчу. Та й. А ти скрафтиш. О. Спасибо за кір. А, це топор, ну, що ти накосячив? Боже, нубік. Боб нуб косяче вперше, поки що. Але я не удивлен. Давай. Ага. Вовки. О, корови, про які я говорив, воно. Камінь воно добудем. Там підемо я вже нарив. Побачимо. Що буде там, Бог я знаю. О, спасибо за кірочку. Ломай верстак. Давай. О, молодец. Боб, ну давай. Ломай, ломай. Ломай. Сейчас. Ось камінь добуває. Іди добувай, Боб, ну. А я буду збоку теж добувати, давай. Погнали. Добувай. Опа. Що там? LackyBlock. Боб, ти знайшов лакі-блоки. Ого, я не вірю. Давай, давай. Ого. Давай добувай. Боже. Давай обкопаємо його, наверное. І будемо це відкривати їх. Давай копаємо. Думаю, можна буде, диви, там TNT, сапожки алмазні, ух ти що. Обкапуємо.
Все. Буде у нас вещи. Давай, давай. Да, все, все, бачите, що ми знайшли. Це ж добре дуже. Давай, давай. Якщо що, ми фанати Нубіка в Майнкрафті, професіонала, короче, то ми такий контент знімаємо вперше. Ну, не виходить, ваш комп'ютер не дуже мощний, але все як є. То стараємося знімати, як вони. Сапожки, ух ти, за те, що спасибо. Спасибо, спасибо, Бубнуп. Да. Хороший подгончик. Ой, да. Так. Ого. Це було. Хе. Оце LackyBlock. Попався. Оце да. Ще трохи то буде. Ого, 5, ёлки-палки. Що це чудо? Ти на що ми вдарив, Боб? Що? Сундучок. О, спасибо за алмазы, Боб. Спасибо. Ребята, всем кому интересно, может, будем выпускать ролики. Так що строго не судіть. Начальний цей Майнкрафтері, так що тут хатка у нас буде. В ті пещерки, мабуть, перекинтуємося, так що от так. Все нормально. Так, беремо двері, наверное, хочемо цьокати. Двері зробимо. Ще обстроїмо тут опцю. Каркас поставимо. І желізні двері. Во. Попробуємо якось зробити механізм з рычагом. Щось таке. А ну. О! Поставив. Ага, сюди рычаг і сюди рычаг. Воно не працює. Чому? Чого не працює? Тут працює. А тамо? А чого тут не працює? Хе. О, диви. І не закриває, що це таке? Нажимна золота нажимна плита, кстати, да? Оце нубік дає. Ну. Скоро, кстати, може зробимо відео на цього Дом Mr.Dimiurig мій. Так що буде відео дом, мій дом і дом Боба Нубіка. Так що будемо заканчивать. Трохи покупаємося, то буду заканчивать. Бо хватить перше відео. Що, погнали, Боб, попрощаємося. Ну, добре. Попрощаємося. Пошли давай. Зрители мы, конечно, не самі кращі, но всем пока и до следующего видео. Пока.